Коли з'явилася філія в Дніпрі, теж дізналися з Фейсбуку, і вже ми тут не перший раз.
Олена, дружина загиблого воїна, розповідає про роботу фонду «Мрія», який опікується саме такими родинами. Жінка втратила чоловіка на війні у 15-му році. На момент його загибелі вона ще була вагітною. У той час Олена переживала складні часи з дитиною на руках. Тож каже, добре, що існують організації, які можуть допомогти.
Перший раз ми приходили, дитині надавали павербанк. Це дуже актуально, враховуючи зимовий період і ситуацію в країні. І на Миколайчика новорічний солодкий подарунок.
Євгенія також про фонд дізналася з соціальних мереж. Жінка – багатодітна мати, переселенка з Маріуполя, а її чоловік загинув, обороняючи Азовсталь.
Коли ми вибиралися з Маріуполя, тоді не було ще фільтрації на той час. І тому нам було потрібно якнайшвидше звідти вибратися, бо ми розуміли, що може бути з нами.
Коли переїхала до Дніпра, жінка зрозуміла, наскільки важлива підтримка зі сторони.
У цих фондах з'являється юридична підтримка. Людям дуже це потрібно таким, які от наразі втратили людину, і вони не розуміють, що їм далі робити. І потрібно, щоб цієї інформації, куди їм звертатися, що робити, було якнайбільше.
Безкоштовні юридичні послуги – один з основних напрямів роботи фонду «Мрія». Філія у Дніпрі працює 3 місяці і за цей час проконсультували два десятки людей. 90% усіх звернень стосуються соціального захисту.
Людина, яка не має фахових знань в сфері юриспруденції, вона не зможе об'єктивно проаналізувати те, що дасть орган державної влади, підібрати ті норми закону, самостійно надати ті документи, які потрібні. Тут, на жаль, потрібна фахова допомога.
Загалом в Україні фонд працює вже рік, має 16 філій в різних регіонах. Юридичну, гуманітарну допомогу надають внутрішньо переміщеним родинам загиблих, полонених і зниклих безвісти воїнів. На Дніпропетровщині у «Мрії» під опікою близько 1500 таких сімей. Наразі відкривають новий напрям – освітній. Ноутбуки, планшети та павербанки вже подарували дітям із підопічних родин, адже більшість шкіл в Дніпрі працює онлайн і такі гаджети вкрай потрібні учням, аби залишатись на зв'язку.
Зараз ми набираємо групу малечі, які будуть плавати в басейні, навчатися плавати. В січні ми плануємо набрати дві групи діток, які будуть навчатися IT-технологіям. Теж намагаємося давати психологічну підтримку. Це дуже важливо і для маленьких діток, і для родин.
В планах фонду масштабуватись, відкрити філії планують у Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.